У компанії Олсідз Блек Сі нове виробниче звершення. Від причалу у порту Южний на Одещині відходить перше судно із олією власного виробництва, відкритого у липні олійно-екстракційного заводу. Танкер «РУБІ T» доставить до Індії 20 тисяч тонн найякіснішої української олії. До цього відправили перше судно із власним шротом.
Мы отгрузили первое судно, это 20-тысячник, который мы отправляем на Индию. Это первое наше судно с маслом, которое произведено на новом заводе группы Олсидз, построенном в порту Южном. Мы уже выходим на проектную мощность более 1000 тонн масла в сутки, и, соответственно, такие суда будут уходить у нас практически каждую неделю.
Такої упевненості чорноморським олійникам надає взаємовигідна співпраця з виробниками-аграріями. Компанія здійснює закупівлі у них за справедливими, найвищими в Україні цінами, що враховують якість насіння. Даєш соняшники з олійністю понад 44%, отримуєш 8800 гривень за тонну. Якість на заводі визначає незалежна голландська лабораторія «Нофалаб».
В наших дальнейших планах развитие этой площадки с тем, чтобы к 2020 году выйти на переработку 10 тысяч тонн семян в сутки, что позволит создать здесь, в порту Южном, еще порядка 5000 рабочих мест.
Розширення потужностей Олсідз Блек Сі неможливе без власного причалу, де компанія хоче збудувати власний зерновий термінал місткістю до 400 тисяч тонн. Проте вже 3 місяці Одеська держадміністрація не погоджує компанії проект користування землями водного фонду у порту Южний.